Бог наш, ми благословляємо ім'я Твоє, щиро дякуємо Тобі за всі Твої милості, благословіння і просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив тот хліб, який є символом тіла Твого. Нехай він постійно указує нам на нашу залежність від Тебе. Нехай він указує нам на то, наскільки велика Твоя любов до грішного людства. Нехай він указує нам на то, що ми складаємо той один хліб, який і Ти є тим хлібом життя, який дає життя кожному, хто звертається до нього. Благослови той хліб і нас благослови, нехай ім'я Твоє буде звеличено, прославлено, благословено. Амінь.
Житті участвувати в хлібопреломленні. І взяв чашу, благодарив, подав і сказав: «Пийте із неї всі, ибо это кровь моя Нового Завіта, за многих изливаемая на прощение грехов». Молимся.
Благословенний наш Господь Бог, благословляємо ім'я Твоє і дякуємо Тобі, Господь, за ту чашу, яка є символом Нового Завіта. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив її, щоб Ти поміг нам достойно згадати Твою смерть, достойно згадати ту велику ціну, яку Ти заплатив для того, щоб кожен, хто увірував в Тебе, не загинув, але мав життя вічне. Ми поклоняємося імені Твоєму, славимо Тебе, живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого, навіки. Амінь.